Нарешті я добралася до своєї вчорашньої качоти. Сьогодні ранкове відео має таку чудернацьку назву. Ой, як захолонув і не хоче, о, витрусила. Має чудернацьку назву. Я думаю, ви здогадалися чому. Тому що знову я його змогла завантажити, я збилася з підрахунку. Чи то з четвертого разу, чи то з якого. Так, дев'ятсот вісімнадцять. Бачите, вчора прибрала, а потім більше не перевернула. І ця сторона ідеально рівна, а ця трішки така, як запала в себе, бачите? Ой. Відправляю. Не пропускала знову. Ми знайшли порушення, хоч ти застрель їх. І вже як тільки не пробувала, і оце тільки в одному випадку, коли не написала взагалі ніякої назви, а тільки дату. Ось так пропустило. Що їм там не подобається, я не знаю. В чому вони... Та що ж це таке, гляньте. Немає, <laughs> немає сили витрусити сир з форми. О, і ця так само, бачите, тут ідеально рівненька, а тут трішки завалена. дев'ятсот шістдесят дев'ять. Ну от побільшій. І солитиму майже однакові, так як я вчора й казала. Не набагато вона більша. О, зараз притрусю солькою. І все. І віднесу, нехай солиться. Майже шість годин буде солитися. Не знаю, що їм там не подобалося знову. Бігають, гуляють собі козенята. В чому правопорушення? Я ж кажу, що вже коли назву отак ото написала, тоді тільки, тоді тільки проканало, пропустило. Привіз мені Вова пергаментний папір коричневий.
Так що тепер можна дегустаційні наборчики формувати. Зараз очікую ще, сьогодні мені повинен відписатися одна людина. Я запропонувала, ну, точніше розповіла, що я можу запропонувати. От, сказав, після обіду дасть відповідь, що саме він захоче, і тоді вже можна починати формувати, і тоді вже бачитиму, що в мене є вільне. Зараз потрібно піти глянути, що там у мене з хлібом. Чи ставити пекти, чи вистачить. Та, напевно, ні. На вихідних я не пекла. Це я пекла минулому тижні. Так що, мабуть, зараз поставлю хлібчик, а потім вже далі. Вирішила зайти глянути, що там у коз робиться, а заодно і як там відео, чи його не поміняли той значок. І дивлюся, коментар новий. І Ніночка пише, що у неї є доїльний апарат, і вона ним користується, миє його содою. І написала, який, білка один. Мені стало цікаво, що це за доїльний апарат, і я пішла переглянути. Ось він. Звісно, це зовсім не той апарат, який був у нас. Е, зараз поясню. Дивіться. Ну, вона, на жаль, не збільшується, ця картинка. Зараз я візьму ручку. Ось, бачите, оце м, еті, доїльні стакани. Ось вони. І от що тут написано? А тут написано, що ці доїльні стакани виготовлені з пластику, поліпропіленові вони. І є дійкова гума, це силіконова вже, так? А тепер дивіться зараз в самому низу. От, ремкомплект дійкової гуми. Бачите, що виходить? Виходить, що йде такий собі пластиковий стакан, да? Ну, от по типу, ось. Він пластиковий, він не гнеться, не мнеться. І вже в нього, куди ділося? І вже в нього вставляється оця силіконова резина. І все це розборне.
А що було на тому апараті, який був у нас? У нас була отакий стакан. Зверху, зверху, ось тут, виглядало все так само, як на оцій дійковій гумі, да? Тобто цей бортик. Але він у нас був нерозборний. Він весь був отакий силіконовий, а для того, щоб коли сосе молоко, його не сплющувало ось так, отут всередині була просто вставлена, ну, як кусочок отак от, е, трубочки, отам всередині. Розумієте, отак. І виходить, що коли засмактує, да, воно не зможе сплямпушити отак. Але оцей кусочок, шматочок трубочки, він отак туди-сюди по цьому силіконовому стакані повзав уверх-вниз. Відповідно, він тісно, да, прижимався, він не знімався. І як, скажіть, будь ласочка, з-поміж оцієї трубочки і силікону, от, да, він отак вставлявся ж туди, совається, як поміж ними вимити? А відповідь ніяк. Він зараз тут, дивишся, вже сюди поповз, то сюди поповз. І одно його приходилося поправляти. Коротше, виходить, що це абсолютно два разні доїльні стакани на тому апараті, який був у мене, і ось отут. Хоча, на перший погляд, зрительно вони дуже схожі. Але тут вони пластикові і просто всередину вставляється дійкова гума. А в нас він був весь силіконовий і всередині повзала кусок трубочки. Ну, а такий апарат, по-перше, він коштує немало. По-друге, для нього потрібно місце. Бо це ще один двигун, як ви можете бачити. У нас сарай невеликий, мені там ще двигуна цього не вистачало. Ех, ні. Ризикувати, грати в рулетку я не спорю. Можливо, це і гарний апарат. Ну, ціна його на сьогодні, дивіться, дванадцять триста. Ну, дванадцять з половиною, зараз він типа на акції. Ризикувати, потратити плюс доставка, він вийде тринадцять. Витратити тринадцять тисяч для того, щоб перевірити, ну, якби ні, я в цьому логіки не бачу. Да, бетон на двадцять літрів, це добре, бо в нас був на п'ять, ну, так як ем, За технологічними оцими характеристиками, от, от, наприклад, да, був бетон на п'ять літрів, але десь на третю частину він не повинен доверху набиратися, бо як тільки чуть-чуть більше половини молока в нього надаюється, ото коли сосе отіті, вже происходив заброс молока в оці силіконові трубочки, навіть в ту, яка повітря качає. Тому там було в нас так, одну козу здоїв і треба відкрити, перелити. Одну козу здоїв, відкрити, перелити. Тут, звісно, бачите, все зовсім інакше. Тут бетон алюмінієвий, тут бетон на двадцять літрів. Ну, якби це стояло хоча б дві триста, можливо, я б і спробувала. Но дванадцять триста для того, хоча, знову ж таки, розумієте, я той маленький, та як згадую, скільки ми витрачали води, миючого і часу на те, щоб його вимити. Е, я не думаю, що ось цей апарат мити це так, дві хвилини. Я відро, наприклад, і подойник куди дою. Ну, ну скільки там, ну я не знаю, дві-три хвилини. Я ніколи не засікала, скільки воно миється. На це часу піде набагато більше. Коротше кажучи, ні. Можливо, я ж кажу, що це і гарний апарат, але, але не для нас це точно. Купляти, щоб випробувати і... І знову ж таки, розумієте, це потрібно тягати цей бетон, це потрібно його кудись виливати, ту воду, помив, злив. Це або повністю ванну необхідно, ну це моя думка, або повністю ванну необхідно тоді е, віддати під оці всі процедури. На кухні в отакій раковині в маленькій, ну зовсім геть незручно. Знову ж таки, всі шлангочки, все силіконове. Ні, не хочу заморачуватися. Хоча, звісно, я ж кажу, що можливо, можливо, це і, ну, і має місце бути, але, о, ще лучше. Так а що то тоді була за білка? То була якась білка один і ось білка один, дивіться. Відро двадцять літрів також. В принципі, все так само пише. Стакани поліпропіленові пластик, дійкова гума силіконова.
Але ціна чотирнадцять тисяч по акції. Да, уж. Ні, це вже ж кушу, це вже не для нас. Наскільки зможемо, наскільки вистачить. Знаєте, як я кажу, мене ніхто у шию не гоне. Да, дою, дою, звело там, чи заболіли, чи почало крутити, боліти. Нічого, бросила, пере, ну, перетерпіла там, чи як, відпочила рука хвилину, дві-три і далі дою. Ото так буде, мені здається, краще. Так, поставила хлібчик, вже замісюється. Це у мене тут раритетний шматочок. Мишей ловлю. На оту книжку-ліпучку ніякі зарази ж так і не попалися. Ми одну взагалі геть викинули. А друга ще лежала. Кажуть, нам треба, значить, отуди всерединку покласти якусь приманку. Ну, коли ми купляли, нам не сказали. Ладно, поклала приманку. Що ви думаєте? Одне отаке якесь там прилипло. І все. Кажу Вові, ні, так діло не піде. Їдь у магазин до Наталки і купи мені, говорю, мишеловку. Тільки таку, добротну. Привіз дві. Одну дерев'яну, другу пластикову. І що ви думаєте, це коли було? В п'ятницю, здається. Да. І що ви думаєте? На мишеловки, на оці. <coughs> Ми вже піймали вісім мишей. Тобто разом це вже дев'ять з тою книжкою. І я оцей шматочок салка, цього грудинки копченої, тепер як этот, відокремлюю. Зараз заправила обидві мишеловки. Так, що я ще зробила? Ага. Дістала з камери курочку. Нехай розмерзається, бо післязавтра ж день закоханих. Треба ж свого коханого побалувати. Да. Чому я її не дістала вчора? Бо я не знала вчора, що мені відправлять учора м'ясо на копчення. Мені йде посилка. Я не знаю, правда, що там, чи все перепілка, чи ще щось. От пам'ятаєте, я дівчинки коптила перепілок і на Змійов ми її відвозили ще. Е, вона вчора відправила посилочку. Сьогодні повинна приїхати. І сьогодні, так як вона просить слабосолену, сьогодні замочу на ніч вже, як буду лягати. Пізніше туди, десь годині о дев'ятій, десятій.
щоб завтра вже як подоїти і зайнятися тоді її м'ясом. А ми вже декілька разів її коптили. Перший раз вона сказала сольоне, хоча коптила так, як завжди, як всім. Другий раз менше часу тримали, довше вимочували. Сказала все рівно солонкувати. Коротше, останній раз я її солила дванадцять годин всього, всього. І оце їй сподобалося. Тому, якщо вони сьогодні, я ж кажу, що приїдуть, а вони приїхати повинні, сьогодні я їх засолю вночі. І завтра вже як попораюся, розберусь з молоком, з козенятками і буду коптити. І оце тепер мене осінила мисля. Можна ж і пташку свою було б закоптити. А курицю я взагалі солю одну добу. А якщо добу, то це її вже треба засолити. А вона мерзла, я її тільки дістала. Що робити? А що робити? Скривати пакет вакуумний. І, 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 і. Заливати водою, щоб швидше розмерзалася. Точно. Бабам. Все. Відправила. Зараз залью водичкою. Нехай і розмерзається, і якраз вимокне яка-небудь капілярна кровушка. Ні, у мене, в принципі, є спосіб е, шприцюванням. Бистрий посол. Но шприцюванням вона може не всюди просолитися. Коли лежить в соляному розчині, мені більш подобається. Я не знаю, коли я сьогодні буду їсти варити. Схоже, що кроме хліба на вечерю нічого не буде. Телефон розривається. І вайбер, і телефон. Так, двадцять друге нуль перше. Е, всіх цікавлять дегустаційні набори. Що в нього входить? А це бачите, що робиться? Це я ж кажу без брехні. Ой, без брехні. Телефон сьогодні на розрив. Я не вспіваю відповідати ні на дзвінки, ні на смски.
Ці дві головки, одна мілка і одна бомонт, дівчинка Танюшка підтвердила замовлення, і вони в суботу поїдуть ось так, цілими головками. Е, вона в минулому році брала мілку, здається. А в цьому році чекає нас, <laughs> чекає нас усю зиму. Ну, хоч вони й паковані ще в такі кульки, але, як і обіцяла, це все буде тепер виглядати ось так красиво. І ось так. От дві головочки вже замовлені цілячком. Ну, а стосовно наборів, там точаться дискусії. Ой, хтось вирішує, хтось думає, хтось іще не вирішив. Я ж кажу, що я не знаю, коли я що буду готувати. У мене сьогодні в планах було приготувати салат. Але, але не знаю. Запиталася у дівчинки, що там там хоч їде, чи цесарки, чи перепілки. Каже, перепілки. Чи то нова пошта намалювала тринадцять з половиною кілограм, чи то там скільки перепілок. Грець його знає. Ну, видно буде, як отримаємо, дізнаємося. У мене вже і хліб спікся, поки я все в своїх талмутах сидю. Так, ну з двома начебто розібралася. Дівчатка, ні, брешу. З трьома розібралася, да. З трьома розібралася по дегустаційним наборчикам. Одна хоче мілку Бомонт Міхеївський по сто грамів, ну там ще плюс закваски, фермент. Друга хоче мілку Бомонт Міхеївський міму. І також там ферменти, ваги, спеції, кисневий порошок. Да, до речі, дівчатка, всі пам'ятають, що кисневий порошок поки що є в наявності. Так, третя дівчинка в мене Танюшка, ця хоче, ой, качоту чисту з пажитником, з томатами, з паприкою по сто грамів. А мілку Бомонт і Міхеївський по двісті грамів.
Міму і мармур щось ніхто не хоче. Так, ладно, ні, Анюта хоче. І ще одна писала мені сьогодні. Ех, жіночка, чи не знаю, хто вона, але там, там хочуть Укрпочтою. Дивіться, які чіпси. Там хотіли Укрпоштою, ще й наложеним платежем. Кажу, ні-ні-ні. Не з наложеним платежем, а тим паче Укрпочтою. Якби я з нею навіть і працювала, то закваски і тим паче сири відправляти Укрпоштою. Ні. Так що та жіночка отсіялась сама по собі. Ну, я їй відповіла, що тільки новою почтою. І все, більше вона не писала. Тепер ще жду одну відповідь, що там виберуть, вирішать. І все. І тоді вже можна буде формувати, а все те, що буде вільне, виставляти у вільний доступ. Курка мочиться, вже прийшло повідомлення, що приїхали перепілки щойно. Зараз буду телефонувати Вові. А на годиннику майже четверта, не знаю, чи зараз забере, чи як їхатиме додому. Мені б, звісно, б краще, якби зараз, бо в мене тут ще заказали закваску. І якби він їхав зараз по них, заїхав, забрав закваску і перепілок отримав, а закваску відправив. Ну, зараз буду телефонувати, балакати. От. Ну і що, і треба щось їсти готувати. На годиннику вже без двадцяти шість, а у мене ще на вечерю, кроме хліба, нічого нема. Коротше кажучи, я зараз приймаюся за приготування вечері. У нас буде довгоочікуваний нарешті салат і булгур на вечерю. А з вами на цьому на сьогодні попрощаюся. Бажаю всім тихого вечора, мирної ночі, гарної погоди нарешті. У нас такий ливень полоще, що це просто трендець. А сьогодні прочитала, що сунуть знову морози до мінус двадцяти. Дуже перспектива гарна. Коротше кажучи, Ой. Бажаю всім всього найкращого. Я погнала готувати. А вам скажу дякую за ваші перегляди, за ваші коментарі. Не забувайте, будь ласочка, е, хоча б вмикати відео на кулінарному каналі. Просила, просю і буду <laughs> просити. Все. Всіх цілую, люблю. У мене тут ось прийшов помічник. Да? Всіх цілую, люблю, скажи. Бувайте, до завтра. Папа, а мама буде їсти готувати, да? Да. Курочку засолила. В курочки було серденько. Серденько, серденько, сердечко. Порізала його, буде хвостику моєму на вечерю. Да ти вже облизуєшся, да? Все, скажи, всім тихого вечора, мирної ночі. Ми вас любимо. Да. Да, скажи, ми вас любимо.